Доброго ранку, друзі. Такий у нас раночок. Знаходимося в Миколаївській області, Новий Буг. Доставляємо такого красення в господарство. Іде розвантаження. Все підмерше, 9 градусів морозу. Ось наші власники. Ну як ваші враження?
Ну, з першого погляду це враження непогане.
Да.
Да.
Ну зараз розвантажимося, попробуйте, тест-драйв і так далі. Поїхали. О, все підмерше таке. Тріщить. Красота, морозець. Тракторець працює. Зараз піде ввод в експлуатацію і в роботу. Так, ну що, ми ось пройшли тест-драйв, уже трактор розморозився. Микола Миколайович сказав, що попрацюємо, побачимо, як буде, наче все добре. От, ну, наш власник, скажіть, як ви, як вам трактор, як вам умови і так далі.
Знаєш, дивіться. Зацікавило нас в цьому тракторі технічна характеристика і наявність цих опцій, які немає. Значить, фінансове супроводження при купівлі цього трактора. Ну, люди займаються професійно, все було по-людськи. <clears throat> Про якість і надійність даного трактора я поки сказати нічого не можу.
Ну, звичайно,
Це буде він використаний в роботі, а потім, якщо буде бажання, знімемо відео, викладемо і.
ну, враховуючи те, що тут на МТЗ наробіток не в сезон, навіть не в сезон, як в квартал. Ну, в сезон, да?
Ну, в сезон.
Да, робочий сезон.
2000 мотогодин, то я думаю, тут буде ясно Ну,
Багато слів я говорити поки не буду, там чи нахвалять, чи да, я не буду, там, наприклад, даний апарат, це технічний засіб.
да. Я думаю, що все покаже. Все покаже.
Цей. Впустимо його в роботу, провіримо його надійність, переконаємося його в якості.
Ну да.
Якщо там будете, приїдете, значить, на технічний супровід, і ми тоді там можемо ще зняти відео, і ми свій.
Безперечно.
Да.
Добре, хай служить.
Я вам дякую за співпрацю.
Сподіваємося, що ще один приїде сюди.
Я теж буду надіятися. Якщо він нам сподобається, якщо він виправдає мої надії, то значить, я думаю, що ми придбаємо ще один.
Супер.